От і все. Давайте сядемо за столик і трохи відпочинемо, несподівано запропонувала сеньорина Кориця. Друзі мовчки сіли поруч. У центрі столу височило їхнє творіння. Марта, оскільки ти старша учениця... Насправді це я старший, втрутився Матео. Він був на рік доросліший за Марту і не втратив можливості повідомити про це, нехай йому і довелося перебити сеньорину Корицю. Я мала на увазі досвід, зітхнувши, уточнила Кориця. Марта радісно посміхнулася. Нехай вона навчиться лише за день довше. Вона і справді почувалася досвідченішою за цього новачка. Марта повернулася до розмови Кориця. Спробуйте пояснити своєму колезі, чому для нашого десерту ми вибрали саме ці інгредієнти. Марта відразу замислилась. Звичайно, досвіду у неї більше, але ж всього на один день. Але далі мовчати не можна. Раптом цей зухвалий хлопчик відповість замість неї. Хм, ми використали, ми використали. Добре, я спрощу вам завдання і нагадаю список інгредієнтів. Згадайте, чому ми вирішили приготувати це величезне тістечко. Цього ми й почнемо, і почнемо. Отже, бісквіт. Які якості він має? Так, бісквіт м'який та ніжний. Молодець. Вважатимемо, що він зробить життя Паоли спокійним і приємним, незважаючи на автокатастрофу. Збиті вершки? Збиті вершки, вони солодкі. Так, але якщо подумати, вони ще й легкі. У деяких ситуаціях не заводить, не завадить трохи легкості, інакше все стає таким тяжким, і перелом ноги перетвориться на колосальну трагедію. Заварний крем? Я знаю, чому ми його використали. Він ніжний. Хм, є ідея краща. Він жовтий.
І схожий на літнє сонце, яке, як і раніше, яскраво світить, навіть якщо ми зламали ногу. Ми цінуємо реальність, тому що вона сильніша і більша, ніж нам здається. Що ви скажете про отриманий нами, обраний нами шоколад? Марта на секунду замислилася і відповіла: я думаю, що гіркий шоколад пов'язаний із аварією. Чудово! Часом ми відчуваємо гіркоту. Ми не повинні ігнорувати її і вдавати, ніби нічого не сталося. А ще ми не повинні дозволяти неприємностям ставити хрест на нашому житті. В цьому вже можна бути впевненим. Молодець. Тепер питання Матео. Ви вже зрозуміли, як це працює. Чому, на вашу думку, ми вибрали екзотичні фрукти? Питання сеньорини Кориці застало Матео зненацька. Він розслабився і не очікував, що його спитають. Хлопчик так радів, що ця розмова його не стосується. Але з корицею ніяк не можна йти назад. Екзотичні фрукти забарвлені у літні кольори, випалив він. Чудова спроба. І все ж я нагадую вам, що ці фрукти були привезені з далеких країн. Деколи нам потрібно вирушити кудись далеко, щоб знайти вирішення проблеми. Не лише у фізичному плані, а іноді й у своїх думках. І тоді перед нами відчиняються нові двері, які ми ризикуємо не помітити лише тому, що вони не вписуються в наші уявлення. І наприкінці ми покрили тістечко желатином, щоб усе сяяло, додав Матео, якого зацікавила ця розмова. Вчителька знову подивилася на нього із захопленням. Я зовсім забула про желатин. Адже він такий важливий, маєте рацію, Матео. Без нього все було б бляклим і сумним.
Ми додали його, щоб реальність заблищала. Як я могла про це забути? Дуже добре. Минуло лише кілька годин, а я вже бачу, що у вас є душа справжнього кондитера. Хлопчик зрадів. Він не розумів, що таке душа справжнього кондитера, але кориця щойно знову його похвалила. Разом вони поклали торт у картонну коробку та підготували фірмовий ніжно-рожевий пакет із яскраво-оранжевим логотипом кондитерської. У цей момент пролунав дзвіночки. Втомлення сеньорина Снайбене прийшла якраз вчасно. Вона стояла в залі, чекаючи на своє замовлення. Ми щойно запакували торт. Ми дуже задоволені результатом. Сподіваємося, що вам теж сподобається, сеньорина Кориця не приховувала своєї гордості. Матео, принесіть його, будь ласка, додала вона з нотками урочистості в голосі. Матео вийшов із лабораторії, в руках у нього був пакет із тортом, який вони приготували з величезним коханням. Марта притримала двері для хлопчика, щоб він не спіткнувся і випадково не впустив торт. Ах, бачу, у вас з'явилися двоє помічників, сказала сеньорина Стайбене, взявши в Матео пакет із тортом. Правду кажучи, вони більше, ніж помічники, я б сказала, учні. Ви відкрили школу? Не знала. Не знала, задумчиво сказала сеньорина. Вона дуже зацікавиться і тепер схвильовано оглядалася на всі боки, ніби щось шукала. Так, справжня школа кондитерів, а ми справжні учні, втрутилася Марта. Сьогодні мій перший день, і я вже вмію робити заварний крем, підтримав подругу Матео. Як чудово, як чудово, повторювала Сеньорина Стайбене, поки виходила з кондитерської. Матео та Марта допомогли їй покласти торт в машину. Учні справді почували себе на висоті. Сеньорина мала рацію, курс кондитерів, який вона зараз проходить, чудова штука. Коли вони повернулися до кондитерської, сеньорина Кориця домивала останні ложки, що лежали в раковині. На сьогодні все, друзі. Можете йти додому. Я трохи приберусь тут, а потім вирушу за покупками. Завтра на нас чекає важливе завдання. Ви повинні бути в ідеальній формі. Тому сьогодні не засиджуйтесь допізна. Не хочу, щоб ви були сонними чи неуважними. Невже все? Хором вигукнули учні. Їм обом здавалося, що вони щойно почали. Друзі зовсім не хотіли йти зараз. Вони могли працювати разом до пізньої ночі. Ми, правда, більше нічим не можемо вам допомогти, з надією запитав Матео. А якщо ми займемося завтрашнім замовленням, ви сказали, що на нас чекає важливе завдання. Може, буде краще, якщо ми підготуємося до нього заздалегідь, запропонувала Марта. Матео закивав. Сеньорина Кориця сіла на табурет, оглядаючи по черзі то Марту, то Матео. Потім вона кивком вказала на складений вчетверо листок, прикріплений до таблиці замовлень на середу. Матео одразу все зрозумів. Він зняв листок і віддав його Кориці. Отже, сідайте, зараз я прочитаю замовлення. Щойно всі розсілися по столам із білого мармуру, Кориця розгорнула листа і почала читати вголос. Шановна сеньорина Корице, як ви маєте? Сподіваюся, у вас все чудово. На цьому моменті Кориця посміхнулася. Іспити я здав добре, але мені дуже потрібна ваша допомога. У середу після обіду я хотів би зізнатися у своїх почуттях Ганні, моїй однокласниці. Вона мені дуже подобається, а я давно симпатизую їй. Сподіваюся, що я теж їй подобаюся, але Все ж таки не впевнений у цьому, тому мені знадобиться знадобляться два ваші тістечка, якісь дуже потужні, які саме приготувати, як завжди вирішуєте ви. Але мою пропозицію, якщо я не можу сказати тобі ні. Завжди ваш Стефано. Сеньорина перестала читати листа і посміхнулася ще ширше, ніж хвилину тому. Ого, цей хлопець знає назви наших тістечок? Здивувалася Марта. Так-так. Стефано навчався у мене кілька років тому. Тоді він був ще хлопчиком, а сьогодні він студент і навчається у медичному університеті. Я давно його не бачила. І ми приготуємо. Я не зможу сказати тобі ні? Запитала Марта. Лист цього хлопця здався їй таким милим та романтичним. Як би їх хотілося, щоб у майбутньому хтось звернувся до кориці з проханням приготувати такі тістечка для неї. Звичайно, ні, цей нестерпний хлопчик мав знати, що такі речі не працюють. Ми готуємо тістечка, а не любовні зілля. І це лабораторія кондитера, а не лігво відьми, яка варить зілля на замовлення. Він зовсім нічого не навчився. Коли він прийде по тістечка, я йому все скажу. Все скажу, обережно сказала кориця. Але хоч вона й обурювалася, на її обличчі можна було легко побачити любов до свого колишнього учня.
Все, пошли.
Що ж ми можемо приготувати? Запитав Маттео. Він з розумінням поставився до Стефано, хоча кілька хвилин тому навіть не знав про його існування. До того ж, він був зовсім не проти таких потужних тістечок. Можливо, вони і йому колись знадобляться.
Чудове питання, Матео. Подивимося, чого ви навчилися. Ось сьогодні ви вирішите, що ми готуватимемо. Можливо, тоді ви перевершите Стефано. Учні переглянулись. У їхньому погляді читалася розгубленість. Вони мовчали, не знаючи, що сказати. Ну хоча б спробуйте, не бійтеся. Якщо не помиляюся, ви хотіли залишитись у кондитерській ще ненадовго. Тож працюйте. Матео вирішив висловитись першим. Він не міг проігнорувати цей виклик. Може приготувати просто хо-хо чи ж зустрічатися зі мною, сказав він і раптом почервонів. Непогано, однозначно краще за перше речення. Принаймні ви не забули про думку дівчини. Відмінний крок уперед. Марто, у вас є ідеї? Марта на секунду замислилася і запропонувала. Мені подобається назва Матео. Можливо, його варто трохи змінити, як щодо спробуємо зрозуміти. Підходимо ми одне одному. Чудово, чудовий приклад командної роботи. Ми разом придумали назву та приготуємо ці тістечка, але не сьогодні, а завтра. А тепер все. На мене чекають телефон та замовлення. Потім я маю закрити кондитерську, бо мені треба піти у справах. Сеньорина Кориця вже розпланувала залишок дня, тому хлопцям не залишилось нічого, окрім їх, як зняти фартухи, вимити руки, вічливо попрощатися та піти. Марта і Матео вийшли на надвір і здивувалися літньому сонцю. У лабораторії було дуже світло, світло падало з великого вікна, яке виходило на внутрішній дворик. Але все ж таки складно було не забути про завтрашній.
світ. Юні кондитери були надто зайняті, щоб думати про щось, крім тістечок. Але тепер сонце світило на повну силу. У таку чудову погоду хлопцям зовсім не хотілося повертатися додому. До того ж вони зголодніли, і їм подобалося проводити час разом. Уявляєш, ми навіть не їли. Матео не дарма так здивувався, він ніколи не забував поїсти. На перервах у школі він завжди щось жував. Скільки разів вчителі писали йому в щоденнику зауваження через те, що на заняттях він потай поїдав фокаччу чи шоколадки. Але сеньорина Кориця, так її та її кондитерська творили чудеса. Якщо чесно, я не дуже голодна, я б потягла трохи вершків. А ще, крім крему, якщо вже на то пішло, додав Матео. Ти що, стежив за мною? Я думала, що ніхто не помітив. Хлопці весело засміялися. Може, з'їмо піцу? Наважився спитати Матео, сподіваючись почути від Марти так. Давай. Заняття вже скінчилося, а мій тато ще не повернувся. Не повернувся звідки? З цікавістю спитав Матео. Ну, з роботи, ухильно відповіла Марта. Вона не почала ділі... ділитися подробицями. Їй зовсім не хотілося ризикувати і говорити Матео про те, що її тато його учитель літератури, точніше, колишній учитель. Їй чомусь здалося, що про це краще мовчати, принаймні поки що. Вони пішли безлюдною вулицею і через кілька поворотів опинилися на площі. Марта знала, що тут гарна булочна. Ось побачиш, тут дуже смачно, сказала вона Матео перед тим, як хлопці замовили два шматочки піци Маргарита. Булочник у білому халаті взяв великі ножиці та відрізав по шматку піци для кожного. Потім він поклав їжу на картонну тацю, щоб зважити. Лише від одного виду розплавленого сиру у хлопців потекли слинки.
Друзі побачили лаву в тіні величезного каштана і вирішили перекусити там. Густе листя дерева давало прохолоду, хоча на площі було дуже спекотно. Матео жадібно накинувся на піцу і за секунду їх захопленням подивився на Марту. Дівчинка ледве приховувала збентеження. Це помітив би навіть сліпий. І в той же час їй було приємно перебувати поряд з Матео. Вона знала, що має талант до спорту, що він дотепний і завжди готовий прийти на допомогу друзям. Але крім цього, Марта знала про те, як батьки Матео турбувалися за нього, як карали за погану поведінку. Усі вважали його невиправним і навіть безнадійним. Раптом Марта зрозуміла, що весь час ніби стежила за ним здалеку. Дівчинка відчула укор совісті, потрібно було уважною, щоб не видати себе та свого тата. Матео все це точно не сподобається. Тому Марта вдала, що нічого не сталося. Вона замовкла, чекаючи, що Матео заговорить першим. А в якому ти класі? Ну ось він знову заговорив про школу, а Марта хотіла триматися подалі від цієї теми. У шостому? А в якій школі? Тут недалеко, на вулиці Манцоні. А, Марта відповідала дуже коротко і стала ставити найочевидніше питання. А ти у якій школі вчишся? Вона вирішила змінити тему. Ти вже бував у кондитерській кориці? Запитала вона. Так, краще говори на нейтральні теми. Моя мама іноді ходить туди, і мені там дуже м- подобається. У неї смачні п- п- тістечка. Згодна? Навіть більше, космічні. Я не була там раніше і вперше зайшла до неї кілька днів тому. Сеньорина Кориця мене вразила. Це місто справді чарівне. Скажи голосніше.
Це чарівне місце, закричала Марта, і вони обоє розреготалися, як ненормальні. Матео подумав, що ця дівчинка справді класна, найкраща серед усіх, кого він знав, особливо серед його колишніх однокласниць. У школі дівчата трималися від нього подалі, і заучки, які вічно ходили з грайками, і сміху, з якими він був би не проти побалакати. Коротше, дівчатка не спілкувалися з ним і дивилися так, що їхні обличчя самі говорили за себе. Матео особливо ненавидів зміни, під час яких відчував на собі гострі погляди, і ще ці нестерпні смішки, які постійно переслідували його в коридорах. Через них Матео хотілося підірвати весь світ і творити ще шаленіші речі. Його звичка заїкатися лише посилювала ситуацію. Він так і не зміг до... не звикнути і тому дуже соромився себе. Матео часто стримувався, коли хотів висловити свою думку, наприклад, під час обговорення завдання у класі. Замість того, щоб говорити, він валяв дурня або виходив із себе. Але з Мартою все було інакше. Матео побачив у її очах особливе світло і відразу відчув себе у своїй тарілці. Він зрозумів, що Марта прислухається до нього не через те, що він повинен щось сказати, і не з жалю до його звички заїкатися. Поруч із нею йому не треба було вдавати. Він відчував, що все й так добре. А ще у цієї дівчинки був напричуд гарний сміх. Не те, що куряче кудахтання його однокласниць. Вони ще довго гомоніли на площі. Коли піца закінчилася, вони вирішили трохи прогулятись. Друзі безцільно тинялися містом і, незважаючи на пекуче сонце, навіть не помітили, як швидко пройшов час. Вони розповіли один одному майже все про себе, яким спортом займаються, які серіали дивляться, яку музику люблять.
слухати і які ігри на приставці воліють грати. Чим більше Марта та Матео спілкувалися, тим більше спільного вони знаходили між собою. Незабаром їм почало здаватися, що вони знають один одного вічно. Марта виявила в Матео те, що її батько ніколи не розповідав. Матео вперше відчув себе вільним, і все ж кожен з них дещо промовчав. У кожного залишився секрет, який завдавав болю. Час говорити про це ще не настав. І ось на годиннику вже чотири. Настав час повертатися додому. До Марти мала прийти бабуся, яка, напевно, вже поралася на кухні з вечерею. Матео мав підстригти траву у сусідському саду. Це було його покарання за провал на іспитах. Але він не розповів про це Марті, бо соромився. До побачення, Марто! Матео подивився дівчинці в вічі. Тепер він зрозумів, що ідея піти на курси і справді була чудовою, найкращою за останні роки. Поки що, брадо, до завтра, весело відповіла Марта. Вона почувала себе такою легкою, як еклер, який щойно вийняли з духовки.